Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Ситуація на нашому напрямку фронту повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, на Херсонському напрямку ворог продовжує мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Зокрема, постраждала Антонівка та місто Херсон. На жаль, є жертви серед цивільного населення. За підтвердженими даними, що надійшли сьогодні, наші війська завдали вогневого ураження позицій противника в районі Чаплинки Херсонської області. Окупанти втратили вбитими близько п'ятдесяти осіб. Ворог продовжує терор Нікопольського району нашої області. Російські окупанти з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії здійснили обстріли Нікопольської, Марганецької та Червоногригорівської громад. У Червоногригорівській громаді пошкоджено близько десяти приватних будинків та господарських споруд, магазин, чотири газопроводи, дві ЛЕП, двадцять сонячних панелей. Слава Богу, без втрат. В Криворізькому районі обстрілів не було. Ситуація в самому Кривому Розі повністю контролюється військовою адміністрацією. У місті повністю забезпечена роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. В цілому місто живе нормальним життям, як для умов військового часу. В обмеженому режимі продовжує працювати електротранспорт та вуличне освітлення у зв'язку з лімітами електроенергії, які надають місту енергетики. На жаль, ситуація в енергетиці по всій країні залишається дуже складною. За інформацією Укренерго, в Україні збільшується дефіцит електроенергії в системі. Це пов'язано із зупинкою деяких блоків електростанцій через обстріл інфраструктури на Сході. Наявних потужностей у системі недостатньо для всіх споживачів, тому в усіх галузях діють ліміти споживання, перевищення яких може привести до застосування аварійних відключень. Тому енергетики просять усіх підтримати їх у боротьбі на енергофронті. Для цього слід споживати електроенергію помірно, включати енергоємні прилади по черзі, максимально знизити споживання електроенергії в години пікових навантажень з сьомої до одинадцятої ранку і ввечері з сімнадцятої до двадцять другої. До уваги криворіжців важлива інформація. Відповідно до рішення Кабінету міністрів України, тим, хто отримує державні соціальні допомоги, а це майже п'ятдесят тисяч криворіжців, в тому числі допомоги одиноким матерям і малозабезпеченим сім'ям, автоматично продовжується їхня дія на період дії воєнного стану. Тобто тим, хто отримує державну допомогу, яка була призначена раніше, не треба подавати заяви для оновлення або продовження виплат до вашого управління праці та соціального захисту населення або по-старому Собеса.
Місто продовжує надавати допомогу тим сім'ям криворіжців, які найбільше цього потребують. З травня місяця видано вже триста тисяч безкоштовних продуктових наборів за рахунок міського бюджету. триста тисяч – це насправді величезна цифра, за якою стоїть величезна робота. За неї я дякую кожному, хто бере у ній участь. Ще раз звертаю увагу тих, кому належить отримувати набори. Видача триватиме до тридцятого грудня включно. Потім бюджетний рік закінчується. Тобто ще лише два дні. Ті, кому була призначена допомога в цьому році, мають отримати її в пунктах видачі у цей термін. Після того, як буде припинено видачу та здана вся необхідна звітність цього року, наступного року будуть визначені нові хвилі видачі допомоги. Але за цей рік ви вже не получите. Тому треба забрати найближчі два дні. Зберігаємо спокій, витримку, допомагаємо один одному, віримо в наші Збройні сили та нашого президента. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!